Ну, ще на сесію винести два, е, два підпункти по е, будівництву механічного цеху і інклюзивної громадської організації на площі переданих квартир для учасників АТО.
Зрозуміло. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Хто проти, хто утримався. п'ятнадцять за, проти, утрималися, немає, рішення прийнято. Дев'яте. Про погодження договорів про пайову участь замовників. Є?
Крім пункту один чотири.
Хто за даний проект рішення, крім пункту один чотири, прошу голосувати. Хто за, хто проти, хто утримався. Дякую, Сергій Володимирович. п'ятнадцять за, проти, утрималися, немає, рішення прийнято. дев'ять про внесення змін до рішення. Голосуємо. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за, хто проти, хто утримався. Прошу бути уважним. п'ятнадцять за, проти, утрималися, немає, рішення прийнято. дев'ять Б. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за, хто проти, хто утримався. п'ятнадцять за, проти, утрималися, немає, рішення прийнято. десять. Про внесення на розгляд сесії міської ради проекту рішення про збільшення статутного капіталу та затвердження нової редакції статуту комунального підприємства «Дирекція замовника». Тільки там суму двадцять мільйонів. Хто за даний проект рішення з доповненням, прошу голосувати. Хто за, хто проти, хто утримався. Рішення прийнято. п'ятнадцять за, не проти, утримались, немає. Рішення прийнято. одинадцять. Про затвердження плану порядку загальноосвітніх дошкільних та позашкільних навчальних закладів Івано-Франківської міської ради на дві тисячі сімнадцятий — вісімнадцятий рік. Єдине, що я категорично
Прошу, прошу, прошу затвердити зміни у даному рішенні е, і збільшити кількість перших класів на один, е, і кількість перших класів складе сто сім загальна. Е, Далі зросте кількість класів в цілому. Е, Що стосується кількості учнів, то вона планується такою ж сталою.
конкретно, ми, ми, моя позиція: школа садок імені Русова має залишитися школою садок.
Конкретно, так, ми підтримуємо це таке таку пропозицію.
Ваші значить, ми вносимо зміни.
Зміну, так, так.
Все.
І доповнити додаток два.
І доповнюємо до додатку два.
Можна?
Що саме?
Ми знімаємо по одній санаторній групі у садочку дванадцять і тридцять чотири.
Тобто е, пункт, додаток два, пункт одинадцять.